Добрий день! Сьогодні до мене попали ось такі книжечки. Наталя Полонська-Василенко «Історія України». Правда, том другий, першого не було. Ось. Видавництво Київ, Либідь, 92-го року. Історія України у двох томах. На жаль, маю тільки другий. Україна під окупацією Росії. Все-все-все. Так. Полонська-Василенко Наталя Дмитрівна. Підпис 10.09. Кількість тиражу щось не бачу. 608 сторінок. Ось така вона. Друга книжечка, що мені попалась, то є літературний щоденник. Київ, 66 рік. Уложив Микола Терещенко. Так. Коротка передмова є. Так. Тираж 12 тисяч. І отак вона виглядає. Колись вона коштувала 2 карбованці 12 копійок. Ще мені попався ось такий краткий англо-русский політехнічний словарь. Огиз Гостхиздат 1946 року. Ось такий він. Склав його Кондратов. Москва, 46 рік. Книжка в файному стані. Дуже файні сторінки. Папір дуже якісний. Зараз подивимося тираж. А тираж тут, напевно, його і нема. Тут нема таких даних, як тираж.
І коштувало це чудо 13 рублів. Що мені ще попало? Технічний німецько-російський словник. Такий, напевно, старенький. Обкладинка вже така старенька. Так, цей навіть старший. Це 34 тисячі слів. І 32 року видавництво, також Москва. Так, люди викидають зараз книжки, на жаль, навіть файні, цікаві, але викидають. І ціна колись була 3 рублі. В 32-му році була 3 рублі ціна. І ще одну книжечку маю, це російсько-арабський словар. Ну, теж більш сучасний, так мені здається. Зараз подивимося. Ну, не дурно мені так здається. То є теж Москва видавництво, але 68-го року. І має 8 тисяч слів. Ну, що тут написано? Вибачте, я вам не перекладу, я іерогліфів тих не знаю. Тобто, показати покажу, перекласти не перекладу. І коштувало це колись 50 копійок. То в 68-му році. Ну, на сьогодні на цьому все. Па-па!